Дивлячись на цього хлопця, мені одразу згадується відео нашого українця, який намагається повторити іноземні числа від маленького до великого, і у нього воно, м'яко кажучи, не дуже виходить. На відміну від цього хлопця, який, на мою думку, легко впорався із важкими для іноземців українськими словами.
Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати вимовити складні слова українською мовою для тих, хто не є носіями мови. І лист тут. Починаємо з найпопулярнішого слова Укрзалізниця. Укрзалізниця, Укрзалізниця. А тепер буде паляниця. Наступний буде дзвінки і вщент. Тепер буде їжачок, їжачок, oh my God. Їжачок і щастя. Потім буде вогонь і ждузиця, <laughs> ждузиця. А ось здружитись. Правильно. Людство, а далі тишком, нишком, бджола і їхні. І остання, як бонус, гириця. Так, напишіть у коментарях, які слова ви хотіли би почути від мене в майбутньому відео. Дякую.